Наш великий наступ, він не буде таким, як, наприклад, західні аналітики порівнюють його там з іракськими подіями. Не буде такого великого масштабного бомбардування і вигуків «Ура!» і вперед. Ні, все набагато хитріше, набагато виваженіше. І, відповідно, росіяни від того дуже сильно зараз нервують, не розуміючи, що ж насправді відбувається по всій лінії фронту. Тому далі маємо змогу все це докладніше обговорити з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко з нами на зв'язку. Пане Олександре, радий вітати.
Вітаю вас.
Пане Олександре, от на вашу думку, навіщо так зване Міноборони Росії сьогодні раптом оголошує про нібито початок великого наступу ЗСУ? І як це взагалі корелюється з тими повідомленнями російських воєнкорів, на які зараз посилається Вашингтонський інститут вивчення війни щодо просувань певних Збройних сил України?
Я можу сказати, це просто страх. Насправді я бачу, що російське командування дійсно певною мірою остерігається, вони схвильовані, вони навіть налякані, тому що це не перший раз, коли вони намагаються здійняти хвилю і бучу. Я моніторю інформаційний простір і можу сказати, що вже були намагання. Кожен рух українських військ, пересування щонайменше колон техніки, вантажівок по тому чи іншому напрямку, а ще якщо це пов'язано із тим, що прилітає доволі таки міцно і потужно по ворогові, вони це розцінюють уже як контрнаступ. Так, тобто вони це бачать, вони це вже розцінюють як початок. А що насправді відбувається? Насправді йде підготовчий етап, дійсно, який має ознаки успішних наших контратак по деяким напрямкам, наприклад, по Бахмутському. Але це одна історія. Загалом можна констатувати, що є певний успіх у наших військ, продовжується ураження ворога. Особливо ми бачимо, що резервів, які мають бути задіяні противником для оборони, наприклад, на Запорізькому напрямку, на Херсонському, на Донецьких напрямках. Ми бачимо, що активно застосовуються ракети Storm Shadow по складах з боєприпасами в Мелітополі окупованому, також в Бердянську, також Токмак, Маріуполь. Це перше, що відбувається. Друге, йде розвідка боєм на різних ділянках фронту. Іноді це відбувається одночасно. Відтак ворог починає відчувати, що це може бути дійсно саме ось той контрнаступ. По-третє, ми бачимо, що за попередні кілька тижнів значно зросла кількість знищених артилерійських засобів російських військ, що також свідчить, звичайно, про те, що це може бути індикатор підготовки до наступальних дій, оскільки зрозуміло, що Росія робить акцент на застосування своєї артилерії в обороні. Це зрозумілі речі. І поряд з цим ми бачимо, що розтягується лінія фронту фактично, а вона розтягується зараз так чи інакше, тому що відкрився другий фронт проти Росії на території Білгородської області силами російських повстанців.
І до цього всього додаємо успіхи українських військ в районі Бахмуту, блокування просування ворожих військ під Авдіївкою та Мар'їнкою, покращення тактичного положення окремими нашими підрозділами на Сватівському напрямку, що, до речі, відбувалося протягом попередніх кількох днів. І все це в них створює і викликало досить серйозну істеричну реакцію. Вони вже почали говорити, що ось, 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 ось він контрнаступ. Ну, я можу їм сказати, перефразовуючи фразу їхнього, значить, президента, да, от, Путіна, їхнього фюрера, я можу сказати, що ми ще не починали насправді. Це ще так.
Пане Олександре, а чи не може бути все більш прозаїчно і таким чином Кремль намагається просто відволікти увагу від подій в Білгородській області, що, мовляв, неважливо, що там відбувається, так, це територія Росії, більш важливо, що українці пішли у великий масштабний наступ, але він от не такий, як, знаєте, всі очікували.
Ну, справа в тому, що і ми говорили, що, розумієте, очікування – це категорія суб'єктивна. Тобто він буде такий наступ, як він буде, і ми його приймемо таким, який він буде, головне, щоб він був успішний. Очікування могли бути різні, і про те, що одразу буде десь основний удар, і ще щось. Ну і тим більше добре. А хто ж сказав, що буде так, як собі думає це ворог? Звичайно, що ні, буде зовсім інакше. І цей контрнаступ може складатися не з одного етапу, і ми будемо бачити різні деталі цього дійства, безумовно. І я би все ж таки сказав, що що стосується Білгородської області, їм відволікти можна в тому сенсі тільки, що вони мають зізнатися, що їм дорожче боронити южнодонецьке направлення, про яке вони говорять, звідки начебто українські війська наступають, ніж боронити свою територію, Білгородську область. Тобто, з цієї точки зору, якщо вони хочуть це визнати, звичайно, вони можуть поширювати різні розмови там про контрнаступ і тому подібне. Взагалом, я би радив не звертати увагу на те, що вони кажуть. Як би там не було, наші сили будуть виконувати той план і той задум, який є. Як би його ворог не називав і що би він там не придумував.
От, пане Олександре, вибачте, я тут не погоджуся з вами з приводу того, що не звертати увагу на те, що кажуть росіяни. Чому? Тому що, ну, на жаль, але вони дуже часто намагаються запускати певні ІПСО, на які, на жаль, але певна частина українців, ну, досі реагує. Тому, знаєте, я хотів запитати, от як гадаєте, в який спосіб росіяни можуть намагатися якось дискредитувати наш великий наступ, а він обов'язково почнеться? Тобто, до чого варто бути готовими українцям в інформаційному просторі?
Та я думаю, що, слухайте, я вважаю, що це абсолютно перебільшена річ, насправді. Дискредитація вже стільки разів було, ми вже стільки всього пройшли, українці давно є готовими. Кожен вірить, тим більше в те, що він хоче повірити. Треба слухати розумних людей, довіряти офіційним повідомленням, інформації і, зрештою, робити абсолютно правильні висновки. Слухати, звичайно, російські джерела, це їх можна слухати тільки з точки зору аналізу, що там вони говорять і так далі. Але це мають робити більше, все ж таки, професійно підготовлені до того люди. А так я не бачу на сьогоднішній день жодного, от, власне кажучи, жодного нічого того, що ворог може використати для того, щоб дискредитувати. Тому що дискредитувати не вдасться, повірте мені. Це буде настільки помітно і настільки буде нищівно і загрозливо для ворога, про те, щоб що вони не видумували, а правду все одно люди дізнаються.
Ну, це добра звістка. А щодо Білгородської області, хотів аби так закрити це питання. Аналітики Інституту вивчення війни певні, що в Кремлі досі не розуміють, як все ж таки адекватно реагувати на рейди російських добровольців у прикордонні. А тому тут виникає питання, якщо дійсно так, то у що все це може перерости? Бо ми спостерігаємо, розуміємо, що російські добровольці якусь певну частину вже контролюють, але що далі? От в що це переростає далі, на вашу думку?
Я думаю, що зараз ми будемо спостерігати наступні процеси. Вони є прогнозованими. Перше, РДК і Легіон Свободи Росії будуть поповнюватися прихильниками. Мені здається, це речі вже очевидні і видно, як реагують ті, хто не міг приєднатися до російської опозиції діючої в силу тих причин, що вони не за кордоном, що їм потрібна була сила, яка гарантуватиме їм захист. Зараз такі сили з'явилися. Це по-перше. Тобто ці рухи будуть розвивати успіх. По-друге, в цих рухів будуть з'являтися прихильники і в силових органах Росії, і вони вже з'являються, в принципі, за інформацією, деяку я маю, що є саботажники вже в структурі російських силових відомств, які допомагають фактично свідомо і РДК, і Легіону Свободи Росії. Це перше, що варто зазначити. Друге, неодмінно ми маємо побачити, що різні сутички між групами опозиційними російськими і органами федеральної влади, вони неодмінно будуть. І тут я до них відношу не тільки опозицію в особі РДК і Легіону, а ще й я відношу сюди вагнерівців, які так само їхні зіткнення з федеральними органами влади є неминучими на території Росії. І так само і зіткнення вагнерівців і з Пригожиним в майбутньому. Пригожин буде боронити центральну владу, він, в принципі, фактично вже про це заявляє, це вже помітно. Це теж. Тобто, фактично, що можна передбачити, що Будуть групи діяти озброєні, опозиційні, а влада не буде встигати російська на це реагувати. І це буде ось таке полум'я силової боротьби, внутрішньої серйозної нестабільності в Росії. І я думаю, що цей процес, як би там було, він неминучий. Зараз навіть не стільки важливо, як, коли і в якій кількості російські повстанці дійдуть до Білгорода чи підуть в інші регіони. Важить те, наскільки це підніматиме внутрішньо суспільні настрої на території Росії, по всій території. А я думаю, що це неодмінно буде. Я думаю, що і прихильники з'являться в різних регіонах, і ми ще багато чого побачимо. Принаймні, ми вже точно почули наміри від трьох організацій про те, що вони можуть щось здійснити, зокрема силовим шляхом. Це РДК, це Легіон Свободи Росії, і це Пригожин з вагнерівцями, який сказав про 1917 рік. От, власне кажучи, тому там те, що зараз відбувається, це тільки початок багатьох серйозних процесів.
З приводу настроїв росіяни, з приводу того, куди воно все може це піти, напередодні один із депутатів якраз із путінської «Єдиної Росії» Затулін раптом каже, ну, по суті, визнає те, що так зване СВО, воно провалилося, жодна з цілей так і не досягнута, ба більше каже, що і досягти їх вже, напевно, не вдасться. Я додам, що точно не вдасться. От, на вашу думку, це його була особиста якась ініціатива, він просто вирішив висловити своє ставлення до того, що відбувається, чи все ж таки він, точніше Кремль, його вустами намагається там до чогось підготувати росіян?
Ну, я думаю, що Кремль не може підготувати ні до чого більшого, тому що Кремль на максимумі можливостей зараз, давайте визнаємо. Крім того, ми бачимо, що Кремль багато в чому втрачає контроль за ситуацією. І це Білгородська область чітко продемонструвала. От я вам приведу приклад. 23 тисячі, понад 23 тисячі російських військових мали прикривати кордон Білгородської, Курської, Брянської областей. Ці війська російські мали бути задіяні. По факту виявилося, що їх немає. І на сьогоднішній день у них там ідуть серйозні розбірки. А де ж, як воно сталося, де вони поділися? А вони, виявляється, давно вже задіяні для війни на території України, оскільки їм не вистачало сил і засобів. Тому вони почали знімати навіть тих, хто прикривав кордон. І таких випадків дуже багато. Тобто це свідчить про те, що ситуація багато в чому не контрольована. Тому я думаю, що зараз виходять різні персонажі. А Затулін неодмінно є українофобом. Він багато заяв робив проти України, проти української влади, держави і так далі, українського народу. Виступав неодноразово. І, безумовно, він вимагає крові. Він каже, так а як так, давайте вперед. А вперед, власне кажучи, нема ким іти і нема чим. Тому я думаю, що Затулін – це клуб отих шизоїдних ура-патріотів, які зараз неодмінно будуть незадоволені і які будуть шукати якісь альтернативні там рухи. Ну, вони будуть розчаровуватися в Путіні. Це Очевидно, як мені здається, і чим більше таких розчарованих буде, чим більше вони будуть переходити до лав Пригожина чи до інших лав, тим швидше це наближатиме фактично закінчення перебування на посаді Путіна.
Так, щодо Пригожина ще хотів поточнити, він все більше ворогує з так званим Міністерством оборони Росії і навіть вже взяв у полон одного з підполковників російської армії, що взагалі в адекватній реальності виглядає якось дуже-дуже дивно, коли якийсь бойовик захоплює цілого підполковника. На вашу думку, а що буде далі і що цей розбрат, на що він вказує?
Ви знаєте, я ще з вересня, в жовтні говорив, і, зокрема, в ефірі 24 каналу, що так воно і буде. І ми це побачили, що конфлікт між вагнерівцями, між російськими регулярними силами, між силовиками, він є закладений від початку. Він все. Ну, тобто Путін його підтримав, коли вирішив задіювати різні парамілітарні терористичні організації озброєні для участі в бойових діях. І зараз він пожинає фактично плоди своїх помилок. І те, що зараз відбувається, це взагалі закономірність. Тому що, як мені видається, конфлікти між ними, вони будуть тривати. Я маю на увазі між вагнерівцями і регулярними військовими. І Пригожин буде себе сприймати і моделювати не просто як, скажімо, якийсь ватажок бойовиків, а він себе вже моделює як політична фігура, як учасник політичного життя, як герой битв за Бахмут, там, за інші населені пункти, Попасну там, і так далі, і те, що він собі там понавішував. І, звичайно, що таким чином він буде демонструвати зараз в Росії, як потрібно вершити, на його думку, там правосуддя і так далі. Але чому так сталося з підполковником саме цим, саме конкретно в цій ситуації? А я поясню. А справа в тому, що зараз покривається схема, за якої російське командування не хотіло дати вийти вагнерівцям нормально з-під Бахмуту і залишити позиції, де вони були. Тобто їхня ідея була в тому, аби вони були знищені підрозділами українських збройних сил і аби боєздатне угруповання будь-яке там Вагнера, яке ще залишалося, не втекло і не пішло з поля бою, а було фактично там знищено. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що конфлікт між центральною і федеральною владою і між Пригожиним, Шойгу, Герасимовим і Путіним, вочевидь, він є, він розвивається, і ми всі свідки того цієї ситуації. І я думаю, що не даремно вони опублікували вагнерівці саме на відео з цього підполковника, тому що це показово і видали це публічно. Тому що таким чином він потім використає Пригожин. Це таким чином, що він, бачите, народний герой, боровся, там його вагнерівці начебто проливали кров, а їх хотіли вбити. І це вже ознака навіть, мабуть, не військової справи, а це більше ознака вже політтехнологій певних, тобто ознака вже військово-політична, що означає, що у Пригожина є наміри будувати серйозну політичну кар'єру в Росії.
Видання CNN сьогодні стверджує, що Україна створила цілу мережу агентів на території Росії, які якраз і запускають всі ті безпілотники, що останній місяць б'ють по різних об'єктах на Росії, що, мовляв, то навіть українські безпілотники. І далі натякають, що це може бути одна з операцій голови української розвідки Кирила Буданова, яку американські партнери раніше просили трохи відкласти в часі. От як ви прокоментуєте таке повідомлення? Бо, ну, звучить, зізнаюся, потужно.
Це ж прекрасно. Це ж прекрасно насправді. Я думаю, це те, до чого мала би прагнути будь-яка розвідка, особливо яка воює, будь-яке військо, для того, щоб мати свою агентурну мережу, які будуть виконувати в той чи інший спосіб вказівки. Тому я вважаю, що це дуже добре. Це буде ще однією главою. Ви знаєте, я вже от розділи збираю, колись думаю написати книжку про цю війну. І от збираю розділи, які глави виділити вже на майбутнє, і це буде однією з глав. Робота якраз нашого розвідувального співтовариства по багатьом напрямкам, тому що це дуже важливо. І, звичайно, що маючи своїх агентів в тилу ворога, ну, під час війни це є індикатор ефективності і потужності роботи тих чи інших розвідувальних органів.
Наостанок запитаю те, що, напевно, у багатьох викликає запитання, чим в нашому наступі допомагають всі ці удари безпілотників по території Росії?
Я думаю, що є дві площини. Перше – це морально-психологічний, інформаційний тиск. Це дуже потужно, це працює. Це тиск на деморалізацію, демонстрація того, що ворог не може захистити і гарантувати безпеку. Плюс в разі потраплянь і влучань в певні об'єкти, це ще й зменшення, скажімо, певних потужностей противника. Ось так комплексно воно має працювати. Але це, звичайно, що носить таку потужну психологічну інформаційну складову, яка працює.
Пане Олександре, я вам дякую за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Дякую.